Друзі, доброго дня! Вітання вам з Тернопільщини. І з вами знову на канал Сільське подвір'я. Рада вітати своїх підписників і гостей каналу. Запрошую дивитися мій канал, рухатися в напрямку українського контенту. Що сьогодні вам розказати? Розкажу вам про погоду поки що. Дивіться, яка в нас сьогодні погода. <clears throat> Сьогодні маємо тиждень перед Великодній. Не буду казати, яке число, але це ще середина тижня. Що маємо сьогодні робити, зараз розкажу. Маємо дуже сьогодні пильну роботу на вечір. Уже вечеріє, і нам якраз добре починати цю роботу. Дивіться, загрузили бочки з водою і зараз їдемо кропити кукурудзу, котра вже посіяна, і багато у городі є перею, так що ми будемо зараз обробляти це все діло. І мене запитували ще показати, як ми розробляємо. Ой, хоча в мене вже на каналі є відео, як ми розробляли гербіцид, але раз людина просила, значить я розкажу, чому е, треба спочатку у оприскувач заливати воду, а потім гербіцид, а не наоборот. Так що зараз поїхали і все вам на полі розкажу і покажу. Так, друзі, нарешті ми виїхали на своє поле. Оприскувач, відро з водою, відро, в якому буду розробляти аміачну селітру, але про все по порядку. І, звичайно, гербіцид. <clears throat> Розказую, що й до чого. Дивіться, маємо ось такі бур'яни, бачите? Оце, оце так, всього багато. Половину ми вже покропили. Гербіцид, е, як це називається? Не пам'ятаю, якої дії, але не про те діло мова. Мова про те, мене запитували, повторюся, як розробляти <clears throat> гербіцид. І чому я в коментарях писала тій людині, е, не знаю, чи на мене підписано в Ютубі, чи ні, але я підписалася і я дивлюся час від часу їхній канал. Дивіться, заправляю десь п'ять-сім літр води.
Потім додаю гербіцид, перемішую це все діло, зараз покажу як. Додала я сюди гербіцид, у нашому випадку це Раундап, бо інакшого чогось такого недорогого для цього перію не знайшлося. Ну, не знайшлося тільки мої фінанси поють романси. Залила і ось таким чином це все діло треба збовтати. Чому збовтати? Каже мій чоловік, що я дуже розумна. А чого збовтати? Бо того, що коли ви будете заливати спочатку гербіцид на низ, а потім зверху воду, то отой всей гербіцид залишиться у трубках на низу. У системі, ну, це, що качає, так?
Бо воно перше вийде, потім вода се лише, то все.
Так, у системі, що качає. І коли ви візьметеся кропити, то спочатку вийде гербіцид, а потім буде йти собі водичка. І ви будете кропити, ходити полем, що вам треба там покропити. Незалежно, чи то ви заправляєте гербіцид, чи то фунгіцид, чи інсектицид, на, наприклад, на колорадського жука.
Любий препарат.
Любий препарат ви спочатку заливаєте оприскувач воду, потім препарат, потім доливаєте водою до е, тої міри, скільки вам потрібно. Так, е, тут я вже е, препарат дала, воду пів, пів оприскувача дала. Окремо у відерку розробляю зараз пів літри аміачної селітри. Для чого даємо аміачну селітру? Селітру даємо для того, для підсилення росту бур'янів і для кращого припікання. Тут, як бачите, ще якась утворилася піна, то я скажу, що сюди замість прилипача можна дати різні препарати. Або фейрі, або галу до посуди, або шампунь, чи рідке мило, без різниці. Воно саме головне, щоб воно було в'язке і щоб воно прилипало до рослини. Бо якщо немає дощів, то не обов'язково. Але в нашому випадку скоро передають дощі, то щоб воно трішки прилипло і був кращий ефект, то, то ми ось таке діло робимо. Тепер виливаю сюди розроблену салітру з прилипачем. В моєму випадку то давній-придавній шампунь. І доливаю води. Води доливаю до е, тієї мітки, до якої мені потрібно. В нашому випадку п'ятнадцять літрів.
Ще трішки треба.
Ще треба, але вітер буде
Нічого. Ти долину кропиш, ти ж не кропиш угорі. Все. п'ятнадцять літр. Сюди я не буду казати, скільки я препарату даю, бо того, що це все індивідуально і все на кожний препарат різні мірки. Це все скажуть у тому магазині, чи, чи де ви будете брати, скажуть, що й до чого, і це можна все, інструкцію прочитати до кожного препарату в інтернеті. Це не є якась така проблема страшна. Все. Тепер це все діло вже збовтане. Збовтувала я тоді, коли давала половину препарату, але можна ще чуть-чуть, небагато. І все.
Я зараз, поки, я зараз поки дойду, то воно на плечі.
І все, і все. Все. Можемо тепер дідові завдавати на плечі. І дід не шпендлює, бо година припирає. Все, поїхав дід на переї. Як відбувається це оприскування низенько до ґрунту. Зараз вам покажу. Низенько до землі. То почекай, нехай набере тиску. Зараз зак... Зараз закачає. А ну, може вже. О, нижче може. Все. Отак це відбувається. Так, я зараз іду, беру воду, водичку. Зразу, щоб потім не затримувати процес. Тут в мене є вода. Засипаю сюди на п'ятнадцять літрів води, пів літри салітри аміачної, можна трішки більше, але не обов'язково. Розробляю це все діло і до цього даю старий-старий, вже знає хто скільки шампунь валявся вдома.
Так що така справа. І поки він прийде, ось ця салітра розробиться шампунем і буде на другу, на другий оприскувач. Тільки дасться воду, дасть, дамо препарат і, і все. Отакі справи. Отакі переї. Ну це якщо не покропиш, то це його не збудешся ніяк. Це все, ось це все вже тут покроплено три дні назад, вже починає піджовкати. Ну, не знаю, побачимо. Якщо треба буде, то ще раз буде кропити, бо то нічого не поможе. Все рівно. Ну, якось так. Якось так відбувається цей процес. Два рази повторювати не буду. Просто як розробляти різні препарати, це все можна прочитати в інтернеті. Це не є щось зі світу неймовірного. Зараз усе, усе пише, тільки знайти і прочитати. І все. Так що такі справи. Думаю, що я відповіла на ваше запитання. Надіюся, чоловік з каналу, на який я підписана, прочитає, послухає, верніше, подивиться мій канал, моє відео і побачить, що й до чого. Якась загубилася хмарка далеко від іншої. Скоро вже буде вечір. Будемо відпочивати і, дасть Бог, завтра будемо братися до іншої роботи. Ось такі справи. Всім гарного, спокійного вечора. Бережіть себе і своїх рідних. До слідуючих відео. Па-па-па-па.